Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні я буду вам розказувати, що змінилося у мене на подвір'ї. Це пройшов тиждень, тому я вам покажу зараз все, як є, що до чого. Ну, ви зрозуміли. Приємного перегляду, смачненьке, підписка, лайк. Ну, як завжди, це ваша робота, моя робота знімати. Так що всім па-па. Ой, па-па. То давайте, ну, працювати.
Ось дивіться, мої підписнички, як підросла наша хурма, яка вона стала гарна. Одна і ось тут друга. Подивіться. А перці це просто щось з чимось. Подивіться, вони почали червоніти. До речі, що мені дивно. У мене всі перці я садив від насіння болгарського, звичайного, до речі, простого перцю з магазину. Бачите, аж впав, потрібно буде підв'язати ось один, другий, третій. У нас вночі була злива. Бачите, все мокреньке, таке гарне. Аж так приємно дивитись, правда? Мені подобається. І ось дивіться. І воно ось так гарно все виглядає. Але що хотів додати? У мене є така штука, як перець жовтий. Я садив, кажу всім, болгарський. Червоні перці були. Чомусь один у нас виріс жовтий. Не знаю чому. Ось, цей вже, бачите, гниє, треба його зірвати. Дивіться. Не бачив я. Зірву. Зараз зачекайте, бо можу поламати. Ну, потім, коротше, зірву. Ось такі перці. Йдемо далі.
Ось дивіться, мої підписнички, який у мене виріс огірочок. Він є такий собі, ми цей сорт не дуже вживаємо, але все ж, нехай буде. Будуть кури їсти, він тверденький, о. Ну, більш-менш твердий, о, бачите, ногтем проколю. <laughs> Ось, в принципі, такий він. Ось, бачите, тут навіть у нас є ще маленький зав'язок, але ми вже і так його садити не будемо. Йдемо далі. А жоржини як цвіли, так і цвітуть. Я, неможливо, вже казав, але це квіти, які ростуть, цвітуть аж до глибокої осені і початку зими. Але їх потрібно десь в листопаді-жовтні ми їх викопуємо, зрізаємо це листя, оцей коренеплід, і потім самі корні викопуємо і пхаємо в пивницю. Пивниця, я не знаю, можливо, хтось не зрозуміє, я зі Львова, Львівщина.
У нас з нашого діалекту це означає погріб, підвал, не знаю як. У нас кажуть півниця. Ось так. Ось це, до речі, забув, як півонія, по-моєму. Ні, не півонія. Ну, якась квітка, можливо, хто знає. Напишіть, будь ласка. А, хризантема, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Напишіть, чи так. У мене кури її були знищили, але вона не здалась і відросла. Ось. А це ось ще одна така гарна дуже в нас квіточка. Жоржини, бачите? Жоржини, георгіни, я не знаю. У нас кажуть георгіни на Львівщині. Дехто каже жоржини. Це теж, ну, в кожного, знаєте, різне бачення. Але, як на мене, вони всі однаково красиві. Йдемо далі. А ось це, подивіться, який гарний огірочок Фенікс 640. Дивіться, рекомендую цей сорт. Подивіться, наскільки вони ще зелені. Нагадую, зараз у нас місяць вересень, 24 число чи 25, я точно не знаю, не дивився. Подивіться, наскільки він зелений. Прийшли дощі, він на сіті тримається, так що садіть на сіто. Ось, до речі, дивіться, ще один побачив. Дивіться, який малюк сховався. Бачите, зараз наведусь, ось, дивіться. Бачите, який огірочок. Того, о, дивіться, тут ще один. Ось такі вони красунчики. Так що лайк, підписка, якщо ви садили такий сорт колись. А якщо ні, то посадіть, не пожалієте. Ось дивіться, мої підписнички, які в нас є бутони. Гарні в квітці деревовидна квітка гібіскус. Я не знаю, хто знає, пишіть в коментарях, чи ви маєте, чи ви садили. Дуже гарно, як на мене. Лайк і підписка через то. Йдемо далі. А це така моя красива троянда. Підлив дріжджами з водою. Одна пачка дріжджів на 15-літрове відро води. Будете мати такий красивий результат. Не знаю, як ось ця квітка називається, але дуже вона гарно виглядає. Цвіте, у нас почала цвісти в кінці травня, зараз вересень 23, вона цвіте і при цьому ще має поплюхи і відростає. Тому чекаємо, будемо за нею слідкувати і подивимося, скільки вона протримається. А це моя Тасінька, вже бідна саменька, але вона вже привикла, ходить, гуляє, травичку пожовує. Красунька, покажіть людям, покажіть, яка ти гарна. Скажіть, будь ласка, то вона чи він? Бо я індокачки перший раз тримаю. Індокачки, шипуни, кожен по-різному каже, не знаю. Тому скажіть мені, будь ласка, хто це і <laughs> хлопчик чи дівчинка? Буду вдячний дуже. І вже упав у нас горіх. Як ви можете бачити, горіхів дуже багато.
Не знаю, чи видно ось. Тут горіх, о. Бачите, горіх, горіх. Все в горіхах. Але ми їх не збираємо, тому що ми збирали, збирали, і ми їх навіть не їмо. Пишіть, чи ви любите горіхи і чи ви їх часто їсте. Буде цікаво почитати. Ось таке відео у нас вийшло. Не знаю, цікаво, дякую. Не цікаво, теж дякую. Будь ласка, основне, підпишіться, поставте лайк. Мені вже знаю, ви скажете, як мені набридло, що ви стільки говорите за це. Але розумієте, це дуже приємно, коли ти знімаєш і тобі вдячністю підписуються і ставлять лайки. Тому всім па-па, бувайте здорові, щасливі. З вами був я, Данило, і ви були на каналі Я і моє подвір'я. Всім па-па.